Друзі, вітаю! Давайте швидко проаналізуємо поточну інформацію. Кіт Келлог в Україні, і не просто так, він третій день залишається тут. Дійсно привіз меню від Трампа і зараз веде переговори з Зеленським, даючи йому час подумати. Приїхав він вчора. Зрозуміло, що перша розмова була з представниками, можливо, навіть із самим Зеленським. Ніч подумали, зараз зустрілися знову, залишається до п'ятниці. Що найцікавіше, відмовились від прес-конференції. Це значить, що дійсно йдуть переговори, привіз від Трампа кілька сценаріїв, зараз ідуть і вибирають. Трамп атакує так Україну, що вже навіть Росія здивувалася, типу, ого, типу, вони кажуть, і мріяти не могли, що партнери Україну так будуть атакувати. Мріяти вони й не могли, що зараз почнуть звільняти деяких генералів Ллойда Остіна, чи, наприклад, скорочувати кратно бюджет Сполучених Штатів. Ну, але про це пізніше, і, можливо, хай це не зовсім про нас. Нам треба говорити про нашу ситуацію. Штати в ООН не, про, не підтримали резолюцію проти Росії. Там і Франція, і Британія, і Німеччина, всі за нас, щоб Росія вивела війська, а Штати на рівні ООН не хочуть цього робити. Є соціологія по виборах. Україна загалом, ну, скажімо так, кілька, кілька днів цих атак, сорок вісім годин як мінімум протримались медійно. У нас вже і громадські організації, там добра сотня вийшла, і соціологію запостили. Ну, одним словом, є багато всього. А Європа боїться виводу військ Штатів. Кажуть, і Балкани можуть загорітися, і Європа може загорітися. Одним словом, намагаються потрошки включатися і відбиватися. Давайте це проаналізуємо поточну інформацію, що зараз відбувається, що привіз Келлог, загалом чим це все завершиться. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб першим мати оперативну аналітику і розуміти, куди загалом рухається ситуація. Тому підписуйтесь, зробіть донат на дев'яносто третю бригаду, купляємо Б П Л А комплекс, купляємо вампір, але цілий комплекс, купуємо ще батареї додатково і купуємо ще антени спеціальні для того, щоб він краще працював. Ну і, власне, будемо скидати окупантам на голову. Вони нам хочуть принести капітуляцію, окупацію, політично-грузинську мрію притащити сюди. А ми все, що можемо, зустрічаємо їх вибухівкою, гранатами, протитанковими мінами, багатьма іншими речами, які може скидати наш дронний потенціал. Тому, будь ласка, зробіть, будь ласка, донат. Вчорашній мільйон, який ми за добу зібрали, вже проплатили. І якраз таки відправляємо. Все працює дуже-дуже швидко. Дійсно, час критичний. Поїхали. Кіт Келлог вчора прибув до Києва, представник Трампа.
І вчора мав першу зустріч з керівником Офісу Зеленського. Сьогодні мав зі своїм, е, зі своїм, з своїм візаві з Зеленським зустрівся. От, і бачимо, що він пробуде ще добу, але відмінив поїздку на фронт, тобто не йде на контакт. Хоча ви знаєте, що донька Кіта Келлога приїжджала в фронтові, в прифронтові міста, і Харків, і Харківщина, і багато де. Я навіть знаю в Києві людей, які з нею зустрічалися. Вона мала дуже активний фонд, який насправді дуже класний і цікавий. І бачимо, що е- він не хоче їхати. Це не просто так, це політичний жест, це політичний натяк, плюс відмінив прес-конференцію, хоче провести все в закритому режимі. Ну, натяк за натяком бачимо і розуміємо, що загалом він хоче. Тому дуже небезпечна історія. Бачимо, що за зачиненими дверима Зеленський Кіт Келлог веде перемовини. От, паралельно нас атакує Трамп своїми заявами. Гегсет скорочує американську армію, як мінімум бюджет на неї. От, і в Штатах заявляють, це Скотт Бессент, каже, що США допустили корекцію санкцій проти Росії на тлі переговорів з Москвою. Це співпадає з заяв, ну, що значить корекція? Ну, зняття часткових санкцій. Типу, вони в переговорах, давайте з них знімемо. Ну, от, каже, президент налаштований, щоб закінчити цей конфлікт дуже швидко. Штати кажуть, що вони ведуть човникову дипломатію, то ви на нас ніхто не ображайтеся, це такий трюк, це так працює. Але бачимо, що нас атакують медійно, публічно, навіть Росія вже в шоці, кажуть, не очікували, мріяти не могли, щоб Україну, значить, так пресували й доганяли. Але я вам скажу, що ці атаки <laughs> не поодинокі, масовані, але ми вистояли, ми тримаємось, ми точно не здаємося. Відповіли соціологію, є социс за лютий двадцять п'ятого року, шістдесят три відсотки українців не хоче виборів. От просто бере й не хоче. двадцять вісім каже, що треба вибори, три і один потрібно провести тільки парламентські вибори. Ну, парламентські вибори точно ніхто не хоче, але двадцять вісім і дев'ять хоче виборів президента і парламенту разом. От. А до закінчення воєнного стану тотальна більшість, дві третіх, кажуть точно ні. Тому Трамп точно це вимагати не може і не повинен. Найближчі півроку неможливо провести демократичні вибори в Україні. Така заява від громадських організацій, там безліч, від опори, ну, от, до багатьох інших центроправових аналітичних центрів, центрів по боротьбі з корупцією. Ну, типу, дуже багато, там, ну, весь топ, який тільки можна було зібрати, всіх зібрали і, власне, сказали, що ні, ми проти. Тобто громадянське суспільство чітко вписується і каже, що ми цим всім займатися не будемо.
Європа дуже переживає, що Штати виведуть свої війська з Європи, кажуть, можуть загорітися Косово, можуть загорітися Балкани, Сербія почне атакувати, бенефіціаром буде Росія. Ну от, Угорщина каже, що нормально, з Росії треба знімати санкції, це ж хорошо, вони в переговорах, треба домовлятися. Ну от, але для України зрозуміло, що грозить тим, що можуть скоротити постачання. Багато хто вже почав говорити, що можуть дронам обрубати е- ці старлінки, і Маск може на це піти. Такий сценарій думають, якщо заморозять і ми перші почнемо атакувати, то може бути. Зараз поки що це не обговорюється. Багато хто нагнітає. Я б сказав, друзі, не підказуйте ворогам, не треба зараз роздмухувати вогонь, якого немає. Але точно треба сказати, що керівництво Є С приїде в Україну в третю річницю повномасштабного вторгнення. Про це говорить нам Урсула фон дер Ляйн, каже, що і, власне, буде Антоніо Кошта, от, і вони разом, це головне керівництво Європейського Союзу, мають приїхати в Україну. Кошта навіть написав пост, ну, з якого випливає, що рішення про візит ухвалили останніми днями. На додачу вибачився перед лідерами африканської країни Кот-д'Івуар і керівництво ЮНЕСКО за те, що через зміну планів доведеться їхати в Київ. І приїде Педро Санчес, можливо, ще кілька лідерів теж буде в Україні. Мої джерела-інсайдери кажуть, що спішить до нас допомога. Наш невеличкий середньовічний замок, який зараз оточили, який зараз оточили наші вороженьки, везуть допомогу, везуть провізію, будуть зараз згрібати все, що є, будуть зараз робити все можливе, щоб допомогти Україні. Ось така історія. Тому їде допомога з Євросоюзу, да, не вся, не все, що могли, але їде. Символічно це добре, символічно нам це треба. Але це не вирішує стратегічну задачу, як Трампа перетягнути на сторону України, розірвати цей союз меча і ореола, ну от, і зробити так, щоб Захід знову був разом. Або навпаки, як зайняти правильну позицію на розділеному Заході, щоб себе посилити. Світ міняється, до цього треба готуватися. І так, як було, вже може не бути. Наше завдання – думати, як це зробити. Більш ніж певний, що ми це рішення знайдемо. А поки шукаємо, давайте бути єдні, підтримувати найкрутішу армію в світі – Збройні Сили України, купувати дрони, купувати зброю і знищувати ворогів. Ну, математика війни нікуди не зникала. Мінус, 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 і росіян стає менше. Тому, друзі, давайте докладемось до цієї благородної справи. Підпишіться на цей YouTube канал, щоб знати першими. Зробіть донат для дев'яносто третьої бригади. Купуємо дрони, які бомбери будуть скидати росіянам на голови.
Якраз таки протитанкові міни. Ну і зрозуміло, що напишіть в коментарях, як гадаєте, з чим поїде Келлог із Києва. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.